Та погрожував розправою. Так вчитель столичного ліцею виховував семикласника. Відео завірусилось напередодні в мережі. В ситуації вже розбираються поліцейські, а ось більше подробиць дізналася наша Оксана Опришко.
Насправді все відбулось в стінах цього ліцею ще на минулому тижні. На одній із перерв вчитель лаяв, ображав та погрожував семикласнику саме ось в цій вбиральні. Давайте подивимося, як це було.
Я тебе розмажу, вважайся погрозою і, за, і вже замахом на вбивство. Поняв? Угу! Зник!
За гарячими слідами зреагували у ліцеї, зібрали комісію для проведення службового розслідування, переглянули камери відеоспостережень, взяли пояснення від педагога і, власне, з'ясували, що хлопчаки на перервах починають бешкетувати і псують сантехніку. Наприклад, рулони туалетного паперу кидають в унітази і спричиняють потопи. Щось подібне відбувалось на перерві того дня. Звісно, це побачила прибиральниця і поскаржилася вчителю фізики, який саме проходив повз. Олександр, так звати семикласника, до тих бешкетувань був непричетний, проте педагог, не розібравшись, почав виховувати саме його. Слухаємо.
Вона побачила, що проходить вчитель, вирішила, що вчитель вплине більше на дітей, поспілкується, а оскільки вчитель з, від прибиральниці сприйняв це, цю інформацію як факт, який відбувся, і сто відсотків цей учень винуватий, то він, ну, собі дозволив такі е, вислови. На жаль.
Ми, звісно, хотіли дізнатись версію того, що сталося у самого Сашка або ж у його батьків, проте поспілкуватись з ними нам не вдалося. Проте у самому ліцеї вже мали бесіду з учнем та його мамою щодо інциденту, який відбувся. Якою була їхня реакція, пропоную послухати.
Сьогодні ми запросили маму з учнем, ем, вибачились, е, і мама сказала, що свою позицію вона має, але хоче, щоб її озвучив учень е, нашого ліцею. Учень сказав, що я вчителя вибачив.
І на учня і на вчителя у ліцеї мають позитивні характеристики. Кажуть, семикласник добрий, веселий, неконфліктний, не агресивний. А вчитель активний, його дуже люблять вихованці. Чого ж того дня він вчинив не педагогічно, у ліцеї мають свої пояснення. Давайте послухаємо.
Дуже велике навантаження на вчителя. Безпосередньо цей вчитель викладає фізику, він має двадцять три години, ще, ще три години патронажу. Е, І тому кінець навчального року, емоційне вигорання, педагогічне навантаження велике, тому це, ось це має певні, певні наслідки.
У ліцеї відбувається засідання комісії, яка має ухвалити рішення щодо вчителя фізики. За порушення педагогічної етики йому щонайменше загрожує догана, максимум звільнення. Оксана Опришко, Карина Панченко з ліцею номер сорок два, телеканал Київ.